Насправді для військових брендів зараз працюють ті ж самі закони, що працюють для всіх брендів. Да? І з одного боку найважливішим є дія, це те, про що говорять хлопці, скільки людей подзвонило, скільки людей, які мобілізуються, продекларували бажання служити саме в Хартії, да? Скільки людей прагнуть переведення в Хартію. Це теж важливо. Да? Це те, про що ми говорили, що внутрішньо військова аудиторія є найважливішою. Але друге, є загальна аудиторія широка, бо ми не можемо робити вигляд, що Україна не мілітаризована і не мілітарна держава. У нас війна йде. Тобто проводяться широкі дослідження, і які говорять про те, які, наприклад, бренди бригад ви знаєте, або якщо б ви зараз мобілізувалися, в яку б з бригад ви хотіли потрапити. І ми раді, що Хартія знаходиться в групі лідерів, да, там в топ три. І, як правильно говорить Всеволод, всередині армії, війська немає конкуренції. Це не історія «ми перемогли, тому що ми перемогли цю іншу бригаду». Ні, нам важливо бути в топі разом з іншими суперсильними бригадами для того, щоб робити спільну справу в рамках великого війська.